Так, всім привіт. Ось такий джип у нас сьогодні притягнули. Jeep Cherokee. Джип широкий. <laughs> Ось. Ось такий от джип. 2.8 дизель CRD 2005-2006, ну, перехідний рік. Ось, притягнули, не заводиться. Зараз розкажу. Тобто вона вчора приїхала, я вже, в принципі, і знайшов причину. Зараз візьму ключик, покажу. Відкрию капот. Так, джип широкий. Cherokee. Так, де у нас тут відкривається? Ось тут. Тобто було вже багато чого зроблено. Спочатку перевірено всі запобіжники. Тут, потім під капотом. Тобто все ціле, все працює. Ага, зараз покажу. Тут вже дивилися електрики. Ось дивилися електрики, зробили таку розпечатку. Так, зробили ось таку розпечатку. Це у нас помилки, які залишились якоби, а це помилки, які були. От. Тобто багато дуже помилок, аж на цілу сторінку. Ось. А це по групи 1 або група А, група Б. Тобто в мене, ну, я теж робив діагностику, у мене група А, тут група 1, група 2. У мене група Б і група А. Ну, не суть, що помилки у нас по форсункам. Тобто перевіряю і імпульси. Мінусовий імпульс є, це дизель, це не бензин, а плюсового імпульса немає. Бо на бензині там постійний може бути або плюс, або мінус. Ось. А імпульси вже приходять з блока управління. А тут з блока управління йдуть на форсунки і плюс імпульс, і мінус імпульс.
Такс, такс, такс. Получається, тут всі запобіжники перевірив. Тут у нас цікаво йде реле ASD. Розшифровується Auto Shutdown. Ну, можна сказати, як головне реле. Ось. Також знайшов схему. Так, телефон залишив там. Ну, суть не в цьому, що схема дуже цікава. Там з цього реле виходить на там 2-4 запобіжника. І від нього ж йдуть там на всі датчики, на багато датчиків, потім дуже багато розвилок цепочки. І тобто, в одної може таке йти, що з цього реле йде десь взагалі в салон на запобіжник, звідти вертається знов десь на блок управління, ну в такому плані. Тобто дуже <laughs> така американська ця схемотехніка. Тобто почав перевіряти проводку. У нас ось форсунки. На форсунках, виходить, винімав всі роз'єми, думав, може замикання десь, перевіряв форсунки, форсунки справні. Проводку від'єднував. У нас оцей верхній йдуть на форсунки, від'єднував роз'єм. Потім прозванював з блоку управління до самих, як то кажуть, форсунок, до роз'ємів. І перевіряв також на мінус, чи не замикають, і на плюс, чи не замикають. Тобто проводці і форсунки, тобто все чудово. Тобто, значить, імпульс не дає блок управління. От. Почав перевіряти. Якоби все теж, все приходить, блок виходить на зв'язок, все, ну, і ошибка <laughs> по, як то кажуть, по форсункам. Потім виявилось, звідси йде по схемі. Зараз візьму телефон, покажу. Так, тут положу, щоб було видно. Шукаємо джип. Джип у нас Liberty або Cherokee. KG. Так, беремо. Що ж тут беремо?
Ага. Мені здається, не ця, зараз я не знайду цю схему. Ага, беремо, значить, так, все те ж саме беремо, тільки не 2006, 7, а 2005. Потім вибираємо тут дизель 2.8. Не це. Ось це. Так, і ось схема. Погано видно, здається, зараз ярче зробимо. Так, суть в цьому, от ось таких дуже багато розвилок, ось, з'єднань. І суть в чому, що от у нас, от, допустим, вертається з одного місця, може вернутися в друге місце. От, но суть в цьому, що от у нас ідуть виходи на перший, третій, п'ятий контакт з цього реле. Тобто на п'ятому контакті у нас немає нічого, плюса. На першому, третьому є. Ось. І оце я помітив таку вчора, вже підкинув такого плюса туди. Він йде через запобіжник ось цей 25 ампер, 26 номер. От. І він десь тіряється, тобто він не доходить до блоку управління. Я взяв проводка вчора, підкинув, все, машина почала заводитись. Тобто зараз будемо сьогодні шукати обрив. Тобто потрібно буде зняти акумулятор, можливо, розібрати, можливо, десь в жгуті у нас проблема, а можливо, в самому цьому блоці. Пробував шевелити жгут, нічого не допомагає, тобто не з'являється контакт. Хоча машина приїхала своїм ходом. Не до мене приїхала, а на сервіс, там щось стартером було. От. Замінили, щось, от відремонтували стартер, але вже машина після цього не заводиться. Якось так. Зараз будемо шукати обрив.
Так, коротенька історія у нас виходить. Машина приїхала від сервіса, тобто визивали ще електрика, ось цей робив, но суть в тому, що десь стартер не крутив. Вони заїхали своїм ходом, приїхали відремонтувати стартер. Стартер відремонтували, але машина не заводиться. Якось так. Ага. Ще вийняв одного запобіжника, тому що у нас тут, як бачимо, немає нульової швидкості, <laughs> постійно працює пічка в салоні. То, щоб не розряджати акумулятор, поки шукаю несправність. Ось, вийняв запобіжника. Так, зняв у нас роз'єми. Це нижній роз'єм, це верхній. От, це у нас якоби це АСД головне реле. Це у нас запобіжник. Тобто одним контактом сюди, одним сюди. Бачимо, дзвониться. Ось. А цей контакт виход на п'ятий контакт ножки. Ось, під'єднуємося ось тут. Ось. Бачимо. Або можна, в принципі, звідси теж. От, якщо получається, у нас там по схемі перший, третій, п'ятий. Якщо зараз на третій переключу. Ось. У нас дзвониться. З цього реле виход. Потім звідси з першого контакту. От. У нас теж дзвониться. А, з п'ятого не дзвониться. Тобто десь є обрив. Взяв кабель трекер. Зараз будемо шукати.
Хоча вчора показувало 1000, тобто 1 кілоом. 1000 Ом, 1 кілоом показувало вчора, а сьогодні взагалі нічого не показує. Тобто держалось, як то кажуть, на чесному слові. Так, під'єднав це у нас на сигнальний виход запобіжника, це на мінус. І дивимось. Ага, це у нас тихіше. Тобто у нас сюди дзвониться. Хоча по тестеру у нас показувало повний обрив. Але сигнал все-таки є якийсь. Це якби трошки ускладнює <laughs> процес пошуку. Хоча, ну дивіться, от так має звучати виход хороший сигнал. А тут слабенько у нас звучить. А тут громче. Тобто десь от не доходить сигнал такий от. Має такий же бути і на виході. Потужний. Так, вже кучу всього розібрав. Зняв блока. Цього блока зняв, тут розмотав жгут. Тут куча всього подкручував. Решітку зняв. Потім тут кронштейн. Хочу зараз добратися до цього жгута. Ось перевірити в цьому місці, бо також ось решітка. З цієї сторони, виходить, визваний провод йде на цей роз'єм. Ось цей роз'єм. Получається, у нас цей другий роз'єм, який йде до блоку управління, там все дзвониться. А звідси до того блока не дзвониться. Ось тут, виходить, теж, як то кажуть, сигнал слабенький. Тобто, думав, може тут такі ізгиби йшли, ось. Думав, тут проблема. І тут вода була, влага. Тут все сухо.
Зараз думаю добратися. Ось цей жгут іде. Получається, думав, що провід іде в ту сторону. А він іде, получається, в цей жгут через всю машину ось так. Через ті роз'єми і йде і виходить на блок управління. Тобто якось незрозуміло, навіщо так робити. Можна просто було зробити от звідси і впустити, і виходить, щоб сюди виходило. Навіщо його пускати через всю машину? І тут потім воно йде, цей жгут вниз. І там під бампером в цьому коліні виходить на ту сторону. Коротше, жесть. Думав до обіда закінчити вже. Ще навіть результату не видно поки. Куча гаєчок, куча болтиків. Так. В общем, знайшов я цього провода. Прийшлось знизу все порозбирати. Ось там був переломаний, я його витягнув наверх. От, був зелений, коротше, обірваний був. Я там його потягнув. Це вже запаяв. Зараз ставимо, мотаємо ізоленту і все собираємо. В общем, тут в цьому уголку, так сказати, згнив провод. От. Прийшлось пів машини розібрати, щоб його знайти, цей провід. Ай, зараз це все треба позамотувати. Теж годинки ще дві. І все зібрати. Я думаю, заведеться все. Якось так. Не могли цей провід кинути, ось тут аж пів метра цього провода треба. Вони взяли його, кинули через всю машину. Тудой, тудой, <laughs> через ті роз'єми. Ось. Через ці роз'єми. Ну, роз'єми в гарному стані. Ось. І на блок управління, тобто через всю машину. Хоча могли зробити от провод, кинути от де розгалуження, кинути його сюди. І там жгутів вийшов би десь сюди. Ну я не знаю. Якось так попроще треба. <laughs> Ай, що сказати.
Не шукаємо легких шляхів. Тобто, чого ви могли подумати, чого не кинуть було провода туди на, ну, а тому що, можливо, один провід там згнив, а можливо, там плюс, це ж у нас плюс іде. Можливо, там де ще мінус перетерся, воно би потім замикало, потім проводка горіла, машина горіла. Тобто треба завжди, як то кажуть, знайти <laughs> корінь несправності, потім вже дивитись. Тобто в нашому випадку тільки один провід, ну, згнив, можна сказати. А буває таке, що там 7 проводів, 8, 10 проводів, і
9.
10, да.
9 чи 10?
10!
10.
Да!
потім вони почнуть всі друг другом замикати, і тоді, ну, <laughs> буде печальна картинка. От якось так. Не знаю, вже буду знімати далі, не буду, мені треба бігом зібрати, бо вже темніє. Ось, якось так. В принципі, я думаю, все буде працювати. Все, машинка поїхала. Ось так от. Все запрацювало, з півтичка завелось. Все. Дякую за перегляди, хто дивився. Ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь. Як то кажуть, підтримуйте канал підпискою. Ось такий цікавий випадок зазняв. Да, деякі моменти не знімав, тому що, ну, люди спішили, хотіли все швидше зробити. Треба було їхати і, ну, в такому плані. Тобто, думав сьогодні до обіду справитись, але не справився, довго шукали, не могли знайти. Так як провід був, ну, зелений, але він якось проводив, по кабель-трекеру проводив сигнал. Тобто, якби зовсім був в обриві, тоді було проще знайти. Отак як сигнал був <laughs> на кабель-трекері, тоді, ну, прийшлось все розбирати, весь жгут передивлятися і воздушний фільтр знімати, і, ну, багато чого. Кронштейни там відкручувати, щоб добратися, бампер знімати. Ну, тобто кусок роботи затягнувся на цілий день, можна сказати. От якось так. Все, до нових відео.